Ми незалежні. І неважливо, що думає ворог. Нашій історії не 31 рік. І завтра вона також не закінчиться. Бо на очах всього світу прямо зараз ми виборюємо свою свободу. Наша історія пишеться кров'ю і потом, сльозою дитини та молитвою мами, подвигом студента, який взяв автомат, викладача, який читає лекцію з окопу, музиканта, який слухає артилерійські залпи.
Соборна українська.
Наші люди перетворюють море на сталь, руками зупиняють танки, серцями закривають небо. Ми готові на все. Наша надія проростає з чорнозему, відчайдушно чекаючи осені. Незламні українці, дякую за незалежність. Слава Україні!